Тарас Шевченко – постать, яка змінила хід української літератури та історії. Його життя було сповнене не лише боротьбою за свободу рідної землі, а й важкими, часом безжальними випробуваннями, які він витримував із непохитною вірою. Віра в Бога була однією з основних рис його характеру, і навіть у найтяжчі моменти життя, перебуваючи на каторзі чи в безпросвітному горі, він знаходив силу в молитві і відраду в Святому Письмі. Шевченко знав уривки з Біблії на пам'ять, і ці слова були йому дорогі в найважчі хвилини. Віра була для нього світлом, яке допомагало долати темряву поневолення і страждань. Тарас Шевченко вірив, що тільки через Бога можна знайти шлях до істинної свободи і справедливості, як для особистості, так і для цілої нації. Його любов до Слова Божого знайшла втілення в цілому циклі «Псалми Давида».
Господи, чи розумієш ти мої страждання? Чи чуєш ти мене всю лиху годину? Вірю, що розумієш, вірю, що чуєш. Хоч я зараз і почуваюся одиноким і забутим, як Давид, твій слуга.
Доки, Господи, будеш мене забувати, доки будеш обличчя своє від мене ховати?
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Відвертаєш лице своє, мене покидаєш?
Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене?
Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись.
Зглянься, озовись до мене, о Господи Боже мій! Просвіти мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь.
Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужу. І всі злії посміяться, як упаду їм в руки, в руки враж, спаси мене від лютої муки.
Я надію на милість твою покладаю, моє серце радіє спасінням твоїм. Я буду співати Господеві, бо він добродійство для мене вчинив.
Спаси мене, помолюся і воспою знову. Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.
Тарас Шевченко пройшов нелегкий життєвий шлях, проте на цьому шляху було немало поворотів, коли він міг обрати іншу дорогу, зректися своїх переконань заради легкого і комфортного життя, бути частиною російської знаті, писати портрети багатих людей, відвідувати театри, насолоджуватися життям в достатку. Проте він обирає краще страждати зі своїм народом.
Блаженний чоловік, який не взяв участі у раді безбожних, не став на дорогу грішних, не сів на престолі з кепкунами, але його бажання в Господньому законі, і його законом він роздумує вдень і вночі.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається.
Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у свою пору, і листя якого не опадає. Він у всьому, що тільки робить, має успіх.
І стане він, як на добрім полі над водою посажене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє.
Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, який розноситься вітром, тому то й безбожні не піднімуться на суді, ані грішні на зібранні праведних.
А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине.
І не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.